Ми знову повертаємось у тиху різдвяну ніч. І зараз для вас ми разом з Мариною, з Нюмою презентуємо нову колядку. Слухайте тихо і уважно. Ми знову повертаємося у різдвяну ніч.
Слова написала чарівна Дар'я, а я написала музику. Тиха темна нічка над землею плила, звіздами ясними твердь небесну вкрила, колисав досвітньо ясен місяченько, світом день зустріти, радуйся, земленько, тихим мерехтінням заспівали зорі, зродило світило в небеснім просторі, а тіє світило, сонечко ясненьке, цілий світ осяє, радуйся, земленько, сяйвом день розлився, де молочний шлях, виніс гордий олень на своїх рогах. Сонечко ясненьке, над світом сіяти, радуйся, земленько, будем процвітати. Сонечко ясненьке, над світом сіяти, радуйся, земленько, буде процвітати.